Доброго ранку! Україна – це небо блакитне, а в тім небі зірки золоті сяють нам з високості привітно. Ці два кольори ніжні й прості. Україна – це жовта пшениця і блакитні волошки у ній. Гей, як любо кругом подивиться, в цій країні похожій моїй. Що можливо уявити, коли ми говоримо про нашу Україну? Ну, звичайно, це степи, це лани, зелені ліси, дружній та сміливий народ, гарні пісні та смачні страви, гарні квіти. Сьогодні я вам розповім про таку квітку. Погляньте, ознайомлю вас, це квітка мак. Знайди часок, поїдь у поле, де мак зацвів, червоний мак. Поглянь, як радісно навколо, цвіте червоно, гарно як. Це квітка, це не просто квітка, це оберіг нашого українського народу. Мак ніжна та трепетна квітка, що з давніх давен в Україні наділялась чудовою силою, яка захищала від усякого зла. Його святили і ним обсипали людей і худобу. З любов'ю вишивали квіти мака на вишиваночках, на сорочках. А дівчата на голову вкладали віночок з семи маків, присягаючи цим зберігти і продовжити свій рід. Маки ростуть в полях. Погляньте, наш мак гарний, росте на полі з колосями пшениці та жита. Дуже гарно та яскраво. Ось такий наш мак чудовий. Пропоную вам трішечки перепочити та порухатися в гарну руханку з нашими помічниками.
Розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Яка чудова та гарна руханка, правда? Ця пісня надихає на неймовірне, чудово. Але ми продовжуємо далі. Звернемо увагу на наш наступний мак, на нашу гарну червону квітку. Пропоную вам скласти декілька речень про цю квіточку. Давайте ми щось таке складемо про неї гарне. Спробуйте.
Мак росте у полі.
Дуже гарне речення. Мак росте у полі. Так. А ще що ми можемо скласти? Да, давай, давай.
Чудова квітка має красный цвет.
Боже, яке длінне <laughs> речення. Але чудова квітка червоного кольору. Давайте ми так складемо її.
Да, да, да.
Чудова квітка червоного кольору. Так. А ще, можливо, подарую букет маків своїй. Кому ми можемо його подарувати?
Мамі, мамі.
Матусі, так, гарне речення. А ще ми що можемо? Давайте ще якесь складемо речення з маком.
Мені, э, э, вот как правильно сказать, волосы мама делала, цветочек мака.
Мама заплете мені мак в косу. Так?
Да, да,
Так. А ще ми можемо сказати, що мак – це квітка нашої України.
да.
Так, можемо сказати. Добре. А ще я пропоную вам сьогодні е, слово мак розкласти на приголосні та голосні звуки. Давайте спробуємо. Відкривайте, будь ласка, свої зошити, беріть свої фішечки, та ми з вами розкладемо цю квітку. Наша квітка мак складається з трьох звуків. Перший звук М. М. Який він у нас?
М, приголос.
М. Приголосний. Яку фішечку? Підніміть її, будь ласка, яку ви покладете фішечку? Так, приголосний. Так, так, так.
Наступний звук А. А.
А, голосний.
Голосний — це яка фішечка?
Кружечок.
Кружечок, так. Кладіть її наступну. Ма. К. К. Останній звук. К. К.
Приголосний, одна рисочка.
Приголосний. Одна рисочка. Так. А давайте ми дізнаємося, скільки складів має слово мак.
Ма, один.
Мак, так. Ми дотронулися підборіддям до нашої долоньки, а ще ми можемо ще як дізнатися, скільки складів у слові.
От один кружечок, це один голосний.
Один голосний. Скільки голоснів, стільки й складів. І ми з вами ось на слово мак. Дуже добре. Молодці, ви із цим впорались. Червоний мак з давніх давен є могутнім талісманом українського народу, адже означає красу, молодість та незламність. восьмого травня ми відзначаємо День пам'яті та примирення. І червоний мак – це емблема цього скорботного свята. Я пропоную вам, мої любі, намалюйте або один мак, або поле маків, або цілий букет маків, гарних та червоних, та надішліть мені свої малюнки. Гарного дня вам! На все добре!